Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
шістнадцяте грудня, п'ята двадцять вісім, Лозівський район, Златопільська територіальна громада, місто Златопіль. Сили П П О ліквідували ворожий Б П Л А. одинадцята нуль п'ять, місто Харків, Київський район. Внаслідок ракетного удару пошкоджено фасад, покрівлю, шістдесят два вікна та вісім дверей будівлі спортивного комплексу. Внаслідок удару постраждала сорокавосьмирічна жінка. вісімнадцята тридцять п'ять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, місто Дергачі. Влучання в покрівлю будівлі, пошкоджено будівлю ангару. вісімнадцята тридцять, Куп'янський район, Дворічанська територіальна громада, село Кутьківка. Внаслідок обстрілу постраждала п'ятдесятичотирирічна жінка. вісімнадцята двадцять один, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, місто Дергачі. Влучання Б П Л А типу «Шахед» в землю. Внаслідок чого пошкоджені два виробничих корпуси. десята п'ятдесят, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Близько одинадцятої ворог вдарив балістичною ракетою по Київському району Харкова. Зафіксовано влучання у землю на території спорткомплексу, внаслідок якого сорокавосьмирічна жінка отримала поранення. Пошкоджено будівлю спортивного комплексу та скління багатоквартирного житлового будинку. Внаслідок однієї з побутових пожеж, яка виникла о двадцять третій двадцять п'ять у приватному житловому будинку площею п'ятдесят квадратних метрів у селі Погонівка Ізюмського району, загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Причина виникнення загоряння з'ясовується.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
п'ятнадцятого грудня російські військові застосували проти цивільного населення Харківщини каби, ракети та ер ес зе ве. Внаслідок злочинних дій росіян дістала поранення цивільна жінка. За фактами порушення законів та звичаїв війни поліція відкрила кримінальні провадження. п'ятнадцяте грудня, місто Куп'янськ, десята п'ятдесят, ер ес зе ве. Пошкоджено три приватні будинки, без постраждалих. Місто Харків, одинадцята нуль один, ракета «Іскандер-М». Влучання по відкритій території. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Місто Дергачі, вісімнадцята двадцять один, два Б П Л А «Шахед». Пошкоджено будівлі приватних підприємств, без постраждалих. п'ятнадцятого грудня поліцейські здійснили огляди місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових ер еф і в яких оголошена обов'язкова евакуація.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог десять разів штурмував позиції наших військ в районах населених пунктів Висока Яруга, Тихе та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Загризового та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.